Привіт, друзі! До вашої уваги пропонується така от геометрична загадка. Ми бачимо, що в нас є перетини прямих, я їх виділив відповідно різним кольором. Є перетин шести прямих, які утворюють таку собі сітку, і він прирівнюється до числа 9. Є перетин двох прямих, він прирівнюється до числа 1. І задача наша з'ясувати, що буде, якщо у нас будуть 4 перетини, 4 прямих, як показано на малюнку, стоїть знак невідомо. Треба дізнатися, що там має бути згідно логіки, наведеної вище. Пропоную, відповідно, поставити відео на паузу, подумати і сформулювати вашу відповідь. Зробили? А тепер давайте розв'яжемо. Подумаємо, що там може бути відповідно рахуватися, щоб співвідноситися відповідно з тими числами, які вказані на малюнку. Як ви вже здогадалися, це точки перетину. Ну, давайте розглянемо з простішого варіанту. Там, де зеленим кольором наше число 1. Ми бачимо дві прямих і бачимо, відповідно, що маємо одну точку перетину. Трошки так, складніша арифметична ситуація із нашими шістьма прямими. Тут, відповідно, ми маємо одну точку перетину, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і 9. І, відповідно, в нас стоїть число 9 у співставленні. Ну і що ж, врешті-решт, ми матимемо для наших червоних прямих? Рахуємо точки перетину. 1, 2, 3, 4. І, відповідно, замість знака питання ми сміливо можемо ставити, відповідно, четвірочку. Кому подобається, ставимо лайки, підписуємось на канал. Дякую за увагу.